Виконуємо номер 3.36 із підручника Геометрія 8 та номер 7.36 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Чи можна розрізати квадрат розміром 6 на 6 на прямокутники розміром 1 на 4? Приступаємо до виконання. Я намалювала квадрат розміром 6 на 6 клітинок і розфарбувала наш квадрат у два кольори – синій і червоний. Як бачимо, на малюнку синіх клітинок на 4 більше, ніж червоних. Будь-який прямокутник розміром 1 на 4 буде містити 2 синіх і 2 червоних клітинки. Якщо можливо розрізати квадрат на прямокутники розміром 1 на 4, то синіх і червоних клітинок має бути порівну. А у нас не порівну. Отже, розрізати не можна. Записуємо висновок. Квадрат розрізати. Квадрат розміром ставимо. Розміром 6 на 6 розрізати на прямокутники розміром 1 на 4 не можна. Номер 3.36 із підручника Геометрія 8 та 7.36 із підручника Математика 8 виконано.